Добрий день, мене звати Давидюк Вячеслав, я директор компанії ТЕХ-К. Наша компанія – це єдина компанія в Україні, яка займається технікою kuhn. Вже 23 роки ми допомагаємо розібратися в техніці kuhn нашим клієнтам, господарствам, аграріям і таким чином ще й підтримувати цю техніку в ідеальному стані. Якщо хтось не знав, компанія kuhn є найбільшим виробником в світі причіпної навісної техніки. Компанія вже буде скоро 200 років. Тому плуги kuhn – це вже вивірені часом агрегати, які досить довго вже працюють в Україні, перевірені часом. Маючи плуг kuhn, ви зможете мати ефективну оранку з мінімальним розрушенням ґрунту, так сказати, підошви менше. Можна пройтись по перевагам цього плуга. Починаємо, наприклад, з полиць, які в нас зроблені з триплексної сталі. Це трьохшарова, такий бутерброд. Верхній шар передній – це 3,3 мм міцна сталь. Другий шар – це м'який шар, який буде підпружинювати. І третій шар завершається теж міцною сталею розміром 1,5 мм. Середній шар 2,5 мм. Таким чином, це запатентований, так сказати, підвал, полиця, яка дозволяє при ударних нагрузках змінізувати розкол чи розлом відвалу. Наступне це леміші. Леміші виковані під тиском 6000 тонн. Під таким тиском так змінюється структура леміша, що у нас буде він довговічний і самозагострюватися. Це хороше рішення, так сказати, і те, що kuhn іменно такий от важкий прес використовує на виготовлення лемішів. Цей плуг також у нас комплектований досить дуже довговічними долотами з наплавкою, карбідною наплавкою, яка дозволяє збільшити ресурс долота в 5-8 разів по відношенню до звичайного долота. Це запобіжний болт на відрив, який спрацьовує чітко під навантаженням, зберігає наші корпуса, наші стійки корпусів, дороговартісні стійки, і спрацьовує чітко по тій причині, що він працює на відрив.
Шляпка болта таким чином у нас тут відламується при навантаженні. І це по зрівнянню з нашими конкурентами дає чітку перевагу в тому, що якщо болти на зріз, вони спрацьовують не завжди чітко по тій причині, що з часом йде овалізація отвору і закусує болт. Бачили такі випадки. Це не дуже хороша ситуація по зрівнянню з нами, коли все буде чітко, не дивлячись який ресурс буде плугу. Значить, наш плуг укомплектований високими передплужниками, які будуть гарно заробляти любі рослинні рештки. Особливо на кукурузі мають проблеми з інші конкурентні плуги з зароблюваннями рослинних решток. У нас буде це зроблено ідеально. Це у нас є трикутне підсилення рами на усіх куновських плугах, де розрахунковим шляхом і практичним шляхом виварюється таке трикутне підсилення, воно чітко-чітко до кінцевого зварного шва, все з якісного металу виварене. І таким чином всі підсилення нагрузки, навантаження, вони тут в цьому місці губляться. І це зберігає вам і робить цю раму максимально довговічною. Тому можна підрезюмувати і зробити висновки про наші плуги. Це є хороша інвестиція на роки, які такі плуги можна продати на вторинному ринку по досить високим цінам. Це є максималізація вашого прибутку за рахунок збільшення врожайності.